Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і милі дівчата. Сьогодні ми дізнаємось, що ж уміють олівці. Посміхався олівець. Ой, який я молодець, я ніколи не сумую. Все, що бачу, намалюю. Сонце, море, гори, ліс, цуценятків чорний ніс. Помічаю все, слідкую. Кожен день я щось малюю. Олівець зелений намалював травичку, олівець оранжевий у траві лисичку, олівець блакитний небо голубе, жовтий олівець сонечко ясне, олівець червоний маки розкидав, фіолетовий фіалок трішечки додав, синій олівець волошки сіяв поміж жита. Ось такий малюнок малював Микита. Кольорові молодці фарбувати вміють, з малювання фахівці про картини мріють. На папері олівці танцюристи славні, бо тримають їх в руці пальченята вправні. І сьогодні, малята, ми навчимось малювати ниточки до повітряних кульок, але спочатку навчимось правильно тримати олівець, щоб пальчики були вправні, а малюночки наші гарні. Дивіться уважно. Резиночку для волосся вдягаємо на вказівний і великий пальчик дитини. Олівець заводимо всередину резинки і перекручуємо. Проводимо лінію зверху вниз. Таким самим чином беремо червоний олівець, перекручуємо і проводимо лінію зверху вниз. З блакитним олівцем робимо те саме, вставляємо всередину, перекручуємо і зверху вниз проводимо лінію. Любі малята, у вас вийшли чудові ниточки для кульок, тож тримайте кульки за ниточку міцно, щоб вони нікуди не улетіли. Дякую вам за увагу і чекаю на фото ваших робіт.